На сьогоднішнє відео я розповім, як отримати роль для охоронця. Для цього нам потрібно натиснути на тренінг і приєднаємося до сезону. Натискаємо Join Season. Знову небо. Натискаємо на Skip Intro. Це ми пропускаємо інтро, тому що. О, Welcome Practical Assignments. Please follow your training in the chat. You prove the ID server to the training. Натискаємо ОК. Вибираємо Passenger. Натискаємо на Play, вибираємо Passenger, а не охоронця. Вибираємо Passenger Step Connect Buffing Area. Натискаємо на Spawn. Що? Три гравці за три гравці. Давайте його привітаємось так. Окей. Окей. Ну, ставимо. О, я бачу новорічна шапка. О, ще є у гравці є Adidas кофта. Adidas. Ну що ж, відкриваємо чат. Ну, напишемо його hello. Або нехай. Написали його. І тепер потрібно його слухати. О, ще Nike є у футболці. <laughs> І в окулярах є. Так, зараз я порахую. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім гравців. А ну давайте перерахуємо. Так, вісім. Так. Тепер вже 9. Ну це дуже мало. Ну це дуже мало. Ну це дуже мало. І ще записати I from Ukraine. Де ви живете? В якому країні? Ну, я поки живу в Україні. Напишемо I'm from Ukraine. Ну що ж.
І ось вона. І читайте, що там пише. Що там його пише? <laughs> Що? А як це президент? Ось він. І ось я бачу президент. Президент. <laughs> Чоловік. Президент. Президент. Ну, я поки його задовго чекатиму. Це задовго будемо зачекати. Ну, якраз натисну на паузу. І скоро вас відправиться на ваше повідомлення. І навіть я не знаю, за скільки буде відправлено на це повідомлення. Може, я перший чи останній? Я абсолютно не знаю. Ну, я натисну на запис відео на паузу. Все, тепер вже відправлено на це повідомлення. Тепер натискаємо ОК. І ось створився нова вкладка. Натискаємо Back to Menu. Натискаємо Yes. Слухайте уважно. Так, вибираємо Guard. Так, See Ellesmere Pond. See Ellesmere Pond. О, клас 185. Стій, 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 куди ти пішов? Так. Так, request. Натискаємо Request Go. Go. Натискаємо на І. Ні, оце. Натискаємо кліки. Натискаємо на T. Відкривати двері.
This is Ellesmere Pond. This train is for Greenslade.
Чекайте.
The next station is Horton Rake.
Чекайте. І ще чекаємо оцей. О. О, все. Натискаємо на Q. І натискаємо на Y. Натискаємо знову на Q. Він свистити буде. Натискаємо знову на Q. Це у нас це Signal Bell. І поїхав.
Welcome on board this Stepford Connect service to Greenslade.
Ще раз продовжуємо. Ще раз ми продовжуємо.
We will be calling at Horton Rake and And Greenslade.
Ще ми продовжимо.
We will shortly be arriving at Horton Rake. Please mind the gap between the train and the platform.
І зараз буде диспетчер на цій платформі. О, зараз він прийшов диспетчер. Все, ми приїхали. Натискаємо на І і натискаємо на Т.
This is Horton Rake. This train is for Greenslade. The next station is Greenslade.
Чекаємо, поки диспетчер засвисте свисток. Натискаємо на Y, він засвистів. Натискаємо на R, що він показував ліхтарик. Натискаємо на I, закриваємо двері. Натискаємо на Q і все. Ну давай вже скоріше. Ура! Все, я виграв.
Welcome on board.
Ну все, якраз я виграв. Ну все. Я все пройшов на ці рівні, на ранги. Перше, що ми зробили. Перше, це ми проходили, як отримати роль на машиніста. Друге, це як потрібно отримати роль диспетчера. І останній, як отримати роль охоронця. Ну все, якраз дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Гарного до нового року. Ну все, якраз до побачення. Я попав. Все. Пройшов 3 ранги.